Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Головного поліції по Києву накрили. Ось що пише простий українець з псевдонімом Блек Джекович. Далі мовою оригіналу.
Київський поліцейський живе в квартирі за 220 тисяч євро, в тещиній квартирі. Але його теща за все своє життя офіційно заробила аж 100 гривнів. Це так вам інформація для роздумів. Можете зайти в телеграм-канал, подивитися, у мене ця новина вже запощена. Це до слова про українську корупцію. І це ж навіть не якийсь там чиновник, депутат чи олігарх. Це простий рядовий поліцейський, розумієте? Заступник Нацполіції сказав в інтерв'ю журналістам, що він не знає, звідки взялася така квартира за такі гроші, і як він там опинився, і як він там живе. Що вже говорити тоді про їхнє начальство. Підписуйтесь, коментуйте. А ще в Києві застрелили чоловіка на заправці, коли той підходив до автомобіля. Подробиці ще невідомі, але наперед знаю, що цей поліцейський, який живе в квартирі за 220 тисяч євро, тещині, навряд ли <laughs> розкриє цю справу і знайде вбивцю. Також відео у мене є в телеграмі, можете зайти подивитися.
А тепер по порядку: когось змусять їсти ті гроші. Залужний обіцяв, дістали. Народ перейшов до самосуду. Залужний із Сирським подали терміновий законопроєкт. А всі поліцейські, які на пенсії, як і військові, які за віком вийшли туди, після ВЛК підуть на фронт. А це понад 700 тисяч чоловік. Заступник начальника головного управління національної поліції Києва Тарас Полієнко живе у дворівневій квартирі у столичному ЖК площею 220 квадратних метрів, що належить його тещі, яка у 1998 року офіційно заробила 100 гривень, а у 2014 році вийшла на пенсію. Про це повідомляють у схеми Радіо Свобода. У коментарі журналістам Полієнко зазначив, що йому невідомі обставини придбання квартири, а його дружина пояснювала, що її матір заробляла на вирощуванні квітів, і крім того, в родині була Волга, яка прирівнювалася по вартості до житлової квартири в місті Києві. Поліцейський також задекларував, що його дружина отримала у подарунок 7 мільйонів гривень від своєї бабусі. При цьому її офіційні доходи теж не дозволяли би пояснити такі заощадження. Тарас Полієнко разом з родиною переїхав в квартиру у житловому комплексі бізнес-класу в Києві у березні 2022 року, що указано у його декларації. У тому ж році Полієнко залишив посаду керівника відділу поліції у річковому порту Києва та обійняв посаду заступника голови столичного Нацполу. У декларації він вказав, що власниця квартири, його теща Валентина Ткаченко, відповідно до договору купівлі-продажу цієї квартири, який схеми отримали у своє розпорядження, вона була придбана у 2020 році.
за 3,3 мільйони гривень. На той час близько 120 тисяч доларів. Указана у документі площа 162,1 квадратних метри. Однак пізніше площа квартири збільшилася до 220 квадратів, тобто майже на 40%, про що свідчить витяг з Державного реєстру нерухомості. Згідно з довідкою Бюро технологічної інвентаризації, яка є у розпорядженні Схем, площу збільшили на 58 квадратних метрів за рахунок того, що засклили терасу та лоджію. Відповідно до планування, квартира займає два поверхи та розташована на одному поверсі ЖК. Згідно з даними, отриманими схемами від джерел у податковій, Валентина Ткаченко з 1998 року офіційно заробила 100 гривень. На пенсію вона вийшла у 2014 році. Наразі отримує менше 3 тисяч гривень на місяць. Таку ж пенсію отримує і її чоловік, тобто тесть Полієнка. Усі його офіційні доходи за 3 роки без урахування пенсії, за даними від джерел схеми, склали близько 350 тисяч гривень. Тобто сумарно їхніх офіційних коштів не вистачило би на придбання цієї нерухомості у ЖК. Схеми звернулися по коментар до Тараса Полієнка. Він сказав, що йому невідомі обставини придбання вказаної нерухомості. Він також не зміг відповісти на запитання про збільшення площі апартаментів. Його дружина Антоніна Полієнко у коментарі журналістам щодо походження статків матері пояснила так: у мами близько не знаю скільки соток квітів, які вона вирощує, має відповідно такий спосіб заробляння. Це раз. По-друге, ще у 80-х роках у мами з татом була Волга, яка прирівнювалася по вартості до житлової квартири у місті Києві. Тобто людина, яка вміє заробляти гроші, вона знає, як і де їх заробляти. На думку юриста громадської організації «Центр протидії корупції» Олексія Бойка, якщо посадовець не може пояснити походження у тещі коштів на квартиру, в якій тепер мешкає і декларує, то спеціалізована антикорупційна прокуратура може перевірити походження цих грошей, і якщо доказів легального доходу не буде, тоді звернеться до суду із позовом про визнання активів необґрунтованими і їх стягнення у дохід держави. Це так звана цивільна конфіскація. Журналісти звернули увагу, що у своїй декларації поліцейський вказував позику. Він отримав близько 3 мільйонів гривень у 2016 році від компанії СФК. ТОВ «Сучасна фінансова компанія». Частину цих коштів Полієнко інвестував у квартиру в тому ж ЖК із такою самою площею у 162,1 квадратних метри, як у апартаментів, які пізніше купить теща поліцейського. Але у 2020 році Полієнко задекларував повернення інвестицій. У коментарі Схемам поліцейський каже, що відмовився від участі у інвестиційному проєкті будівництва ЖК, але цей правовий не має жодного відношення до придбання Валентиною Ткаченко нерухомого майна у 2020 році. Зв'язатися з тещею поліцейського журналістам поки не вдалося. Загалом сума зобов'язань перед фірмою СФК У 2018 році сягнула понад 6 мільйонів гривень. Це позики, які родина брала на автівки та об'єкти нерухомості. Частково ці кредити погашені, але у певні періоди сума пов'язана Полієнків зменшувалася на мільйони без будь-яких пояснень, а зарплати подружжя не могли би покрити такі витрати. Згідно з деклараціями поліцейського, з 2015 по 2023 рік він отримував заробітну плату від 15 тисяч гривень до понад 70 тисяч на місяць. Останні 2 роки. В той же час офіційні доходи його дружини з 2017 по 2023 роки складають майже 600 тисяч гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.